Привіт всім! Вас колись цікавило питання, чому дівчата часто густо звертають увагу на поганих хлопців та зовсім не помічають на своєму шляху дійсно порядних та чуйних чоловіків? Звичайно, не кожній до вподоби суворий брутал, але стереотипи, як відомо, беруться не з повітря. Ми вирішили провести своє власне жіноче розслідування стосовно цього питання та вже готові поділитися з вами його результатами. Головне, що слід розуміти, дівчата не западають на поганців виключно через їхню поведінку, яка іноді виходить за рамки дозволеного. Ні, їх приваблює здатність цих чоловіків брати контроль над ситуацією в свої руки, вміння вирішувати проблеми та, найважливіше, дарувати яскраві емоції своїй коханій. Це про тих, хто з однаковою майстерністю підкидає до небес та не менш феєрично забуває зловити. Подібні якості зустрічаються і у порядних чоловіків, але частіше за все проявити їх у повній мірі їм заважає скромність. Сучасні психологи вважають, що дівчатами в усі часи керували та керують первісні інстинкти та емоції. Саме через це у підсвідомості вони часто шукають того, хто міг би дістати їжу, захистити та, звичайно, дати гарну відсіч ворожому нападу. Але буде несправедливим ставити абсолютно всіх дівчат під одну лінійку, адже всі ми індивідуальні, у кожної з нас свої інтереси та симпатії. Точніше буде сказати, що кожна з нас вже має у голові саме той ідеал чоловіка, який би хотіла бачити поряд з собою. Тож безглуздо гадати, що абсолютно всі без винятку бачать себе виключно з поганими хлопцями. Скоріше за все, такі хлопці, маючи розв'язний темперамент, можуть стати більш цікавими, але це тільки спершу. Я виділила три моделі поведінки, які частіше за все псують загальне враження від спілкування з хлопцем. Як відомо, дівчата люблять вухами, але не слід з цим перегравати.
Ты ни разу не была за границей? Мне кажется, сейчас все были. Вот я был в Италии был, в Германии, Франции. Сейчас все были за границей, хотя ты не была, ну ладно.
Здесь может быть несколько причин, а точнее две, почему парень хвастается. Он очень сильно волнуется, ему хочется показать, какой он вот разносторонний, и тем самым демонстрирует все возможные свои успехи на первом или втором свидании.
Іноді буває, що розмова з хлопцем та й сам хлопець настільки нудні, що хочеться бистріше втекти. Звичайно, після такого спілкування вона буде мріяти про безголового брутала, який забере її подалі.
Понимаешь, каждый атом любого элемента содержит в ядре определенное число протонов.
Это число постоянно для данного элемента, определяет его
Зависит, с каким химическим элементом мы имеем дело.
Углубленность в познание чего-то, специализированность в каких-то вот науках или искусстве заставляет человека быть где-то эгоистичным и не слушать собеседника. Парадокс знающих много людей в том, что они очень чувствительны, когда к ним плохо относятся, но не всегда чувствительны к тому, интересно или неинтересно партнеру с ним, потому что они считают, что если это интересно им, это должно быть интересно и партнеру.
Та на десерт відверте бидло. Погані хлопці, звичайно, приваблюють, але ж елементарні норми поведінки ще ніхто не відміняв. Прогулятися з хлопцем, який постійно лається та плюється, не мрія. Хоча, знову ж таки, у кожної свої смаки.
Легенда, да чё? Легенда. А мне, короче, она говорит, мусор вынесь. Какой нахер мусор? Лига чемпионов, блин. Я не могу. Ну, чё ты начинаешь? Да ну.
Когда парень матерится в присутствии девушки, это форма психологического насилия над ней. То есть это демонстрация того, что в любой момент она может быть на том месте вот, по отношению, да, к агрессору. И здесь он демонстрирует право на силу в отношениях.
У будь-якому разі слід розуміти, що дівчат насправді не приваблюють безцеремонні самозакохані чоловіки. Скоріше ті, поряд з якими вони відчують себе захищеними та коханими. І зовсім не важливо, чи то байкер, чи то майбутній дипломат. Дякую, що були з нами. До зустрічі наступної п'ятниці на телеканалі Рудана.